Це Андрійко. Він сидить вдома, гортає свій любимий сайтик і їсть чіпси. Але через деякий час чіпси в нього закінчились, і він вирішив піти в магазин за новою пачкою і купив їх за 10 гривень. Наступного дня він вирішив знову піти в магазин, але віддав вже за чіпси 11 гривень. Він був здивований і спитав тьоті Люби з магазину, чому так? І вона відповіла йому одним словом: інфляція. Сьогодні я тобі розкажу, що таке інфляція, як ти втрачаєш гроші та як тобі можна цього уникнути. 1945 року в Угорщині інфляція досягла такого рівня, що збільшувалась у 5 разів кожного дня. Приведемо приклад з чіпсами. Наприклад, вчора вони коштували 10 гривень, сьогодні 50, завтра 250, а післязавтра 1250. Я думаю, Андрійко після такого тьотю Любу буде недолюблювати. Чому з'являється інфляція? Найчастіше через те, що грошей стає більше, ніж доступного товару, тому і на них піднімаються ціни. В Україні за 2021 рік інфляція склала 8%, у 2022 році через трагічні події 25%, а до 2023 року почала вирівнюватись і складала 17%. По прогнозам, за декілька років інфляція в Україні стабілізується і не буде такого сильного росту в цінах. Але все одно втрачати гроші навіть при нормальній інфляції не дуже б хотілося, і щоб чіпсики можна було купляти незалежно скільки вони коштують. Найкращий спосіб, як це зробити, це інвестиції. Дуже круто інвестувати в американські акції, але, на жаль, на даний момент я не знайшов способу, як би можна було інвестувати в акції. У 2021 році Монобанк давав таку можливість і навіть був створив програму MonoInvest для інвестування грошей в акції, але, на жаль, програма призупинила свою роботу. Та це не проблема, можна інвестувати свої гроші в українські єврооблігації, які торгуються за долари на західних біржах. Інвестування в акції – це не єдиний варіант зберегти свої гроші. Можна також спробувати інвестувати у крипту. Це більш ризикованіше, але якщо з аналізом підходити до інвестицій, то можна заробити в рази більше. А якщо ви вже не студент або школяр і маєте нормальну котлету, то можна вкласти свої гроші в нерухомість, купити по типу квартири або офіса і здавати його. Тому, якщо ти не хочеш бути як Андрійко, а завжди мати гроші на пачку чіпсів, незалежно від ціни, то не бійся інвестувати, і тоді все вийде. До зустрічі!